Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк також проголосував на місцевих виборах. Голова уряду каже, головне, щоб волевиявлення пройшло так само чесно і прозоро, як і президентські та парламентські вибори торік. Методи боротьби з фальсифікаціями напередодні узгодили на спільній колегії Ем Ве Ес із громадськими організаціями, зокрема організацією «Опора». Також Яценюк сподівається, що новообрані місцеві ради зуміють правильно розпорядитися місцевим бюджетом.
Від цих виборів я чекаю ремонту доріг, ремонту шкіл, ремонту лікарень і правильного використання місцевого бюджету, так як ми передали мільярдні ресурси на місцевий рівень. Зараз основне – це підведення результатів голосування і те, щоб ці вибори були такі самі чесні і прозорі, як були вибори президента України і парламенту в минулому році.